Ну і переходимо до ситуації в Чорному морі. Вночі Головне управління розвідки Міноборони України дронами атакувало російський великий десантний корабель «Цезар Куніков» у Чорному морі. Він затонув. Відповідну інформацію підтвердили Суспільному власні джерела. Нагадуємо, вибухи чули у тимчасово окупованій Ялті, Місхорі, Алупці та Сімеїзі. Про це сьогодні написали у Telegram-каналі «Кримський вітер» з посиланням на дані місцевих жителів. За їхньою інформацією, судно знищили в районі курорту Місхор. Туди для рятувальних робіт відправили ще один корабель. Міноборони Росії у своєму телеграмі нині повідомило про перехоплення 6 безпілотників над Чорним морем. Що відомо про цей корабель, дізнаємося від керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI» Павла Лакійчука. Він з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Павло, мінус один корабель у російського флоту. Розкажіть, будь ласка, що ж це за корабель такий?
Ну, пішла епоха, якщо чесно. От. Цезар Куніков – це великий десантний корабель 775-го проєкту. До 80... Це польської побудови, от як всі крокодили їхні. Він до 89-го року носив ім'я, найменування БДК-64. Ну, тоді така була норма називати номерними кораблями. Ну, а потім йому дали назву на честь героя Другої світової війни Цезаря Кунікова, там «Малая земля», командир загону. До слова, співпадіння не знаю. Той Куніков загинув 14 лютого 43-го року.
Тобто, може, тут планували так під цю дату?
І сьогодні теж 14. Ну, я навіть не знаю. Треба росіянам щось з іменуванням кораблів робити, тому що, ну, от згоріла Москва, то може і Москва теж такий знак. Що можна сказати про цей інцидент? Росіяни щовесни в лютому проводять комплексні навчання флоту. Раніше це називалось збір-похід, зараз просто комплексні навчання. І після знищення їхнього ракетного катера «Івановець» було прийнято, тобто був ступор, навчання призупинені, кораблі заведені в бази, але потім почухали репу і вирішили, що треба продовжувати бойову підготовку, як ні в чому не бувало. От вийшли в море, в центральну частину Чорного моря, там полігони бойової підготовки. Ну, пересвідчили, що це неправильний крок. Ну, для українців це дуже добра новина. Дякуємо ГУР МО і нашим шаленим дроноводам.
Розкажіть, будь ласка, для чого застосовувався отакий великий десантний корабель, які його функції основні були?
Ну, на озброєнні ЧФ, ми вже всі, мабуть, знаємо, є великі, і частина з них вже була, десантні кораблі двох проєктів. Це 775-го, польські так звані крокодили, вони трохи менші і значно маневреніші. І 1171-го проєкту, це такі великі лісовози з радянської побудови, тому зовсім противні. От. І якщо 1171 проєкт вони використовувались більше як транспортні кораблі, то 775 проєкт – це саме такі бойові, завжди на них відпрацьовувались великі морські десантні операції. От, мінус 1 775, ще мінус 1 775, ще менша ймовірність десантної операції противника на узбережжі біля Миколаєва чи біля Одеси. Це дуже добре. Ну і що стосується Кунікова, ну, він був один із самих ходових кораблів Чорноморського флоту, починаючи з, ну, наскільки я себе пам'ятаю, починаючи з 90-х років і до кінця 2010-х, брав участь у всіх практично операціях, починаючи операції в Грузії, Югославія, КФОР, російська-грузинська війна 2008 року, Сирійський експрес з 2017 року. Тобто, ну, в общем,
Історія справді в цього корабля є.
Катюзі по заслузі.
А, до речі, скільки людей обслуговують це судно?
Була.
І перш ніж ви відповісте, є все-таки бачимо карту повітряних тривог. Зараз оголосили повітряні тривоги у кількох областях України. Це Полтавська, Запорізька, Харківська, ну і вже напередодні щойно і в Донецькій області. Тож, будь ласка, мешканці цих регіонів, пройдіть в безпечні місця.
Так. Увага, є загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога. Про це щойно повідомили у Telegram-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Тож, будь ласка, всі, хто дивляться нас в цих областях, перебувайте в укриттях до оголошення відбою. А ми повертаємось до обговорення саме потоплення великого десантного корабля Цезар Куніков, який сьогодні зранку фактично потопили ГУР МО. І от якраз ви розказали, що у цього корабля доволі велика була історія бойового застосування, ну, вже фактично завершена.
І от, власне, ми зупинилися на моменті з приводу того, скільки людей обслуговують це судно під час виконання бойових завдань, або ж навіть у режимі очікування.
Ну, треба ж зрозуміти, що це десантний корабель, тому крім екіпажу, який безпосередньо обслуговує систему озброєння і життєзабезпечення судна, на ньому можуть бути ще значна частина пасажирів. Це можуть бути морські піхотинці, будь-хто. Екіпаж от безпосередньо корабельний, це він може складати до 150 людей разом з похідним штабом, який зазвичай там розташовується. Ну і до роти і більше морпіхів, там 4 кубрика десантних, от морпіхів чи інших пасажирів, які можуть бути на кораблі, чи могли навіть бути, включно ще й з технікою. В залежності від того, які вони мали відпрацювати задачі в ході навчань, ну а зазвичай раніше, зараз важко сказати в умовах війни, раніше всі ці навчання завершувались батальйонними тактичними навчаннями морської піхоти на полігоні ОПУК, тобто з великих десантних кораблів такого типу висаджували на плав морських піхотинців їхні бойові машини. Якщо навчання йшли за планом, ну, треба розраховувати, що ж там ще з десяток щонайменше БТРів пішло на дно, і вони не будуть муляти нам на півдні.
Застосовано. Пане Павло, дякуємо вам за те, що розказали, що ж це був за корабель, і сподіваємося, що ГУРМО буде працювати ще ефективніше, і Чорноморський флот відійде в історію, як і Цезар Куніков. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».